Друзі, привіт! Ви на каналі Стопам Маркетмейкера, і сьогодні ми поговоримо про ринок крипти. Та перш ніж перейти до цього, пропоную познайомитись зі мною та моїм каналом. Мене звати Катя, і як не дивно, я цікавлюсь криптою, і на моєму шляху вже було багацько. Це і технічний аналіз з трикутниками, які не працюють, це смарт мані концепція, яка вже подавала надії, але після того, як перед зламом структури з'явилося слово фейковий, трошки все пішло наперекосяк. Тому що начебто ти малюєш угоду, і вона йде чітко як треба, ти побачив злам, ти побачив підтвердження, і вона йде по тренду, і це в зоні інтересу твоїй. І начебто ось-ось він виграш, але щось йде не так, і трапляється стоп. І ти такий сидиш і не розумієш чому, тому що ти якби дивишся на графіки, це дійсно ідеально намальована картинка, і ти врахував якісь глобальні контексти і тому подібне, але все одно чомусь не відпрацювало. Чому? Незрозуміло. Тому в цей момент я почала цікавитись, що саме може покращити цей концепт, що саме може вдосконалити мої навички торгівлі. І мені потрапились кластери. Тож, я не можу сказати, що я профі, я починаю свій шлях їх вивчення і розуміння, і в мене є там певна картинка в голові, але я намагаюся її доповнювати з дня в день, щоб ставати кращим. Тому це не фінансова рекомендація, все, що далі ви побачите, але, можливо, це стане комусь в нагоді на його теж початковому шляху. Тож, поменше балачок і погнали до графіків! І почнемо ми з бази біткоїну. Певно, вже склалось так історично, що <laughs> з року в рік біткоін хоронять. <laughs> Якщо поглянути на тенденції продажів, тобто кумулятивної дельти переважання продажів над купівлями, ми бачимо, що дуже багато людей по факту продавали ось в цьому проміжку, де, ну, скажімо так, не дуже була приваблива для когось ціна, між 15 тисячами і 30 люди значно продавали 600 тисяч біткоїнів. Тут, коли якби вже щось трошечки ожило, і ми маємо 40 тисяч, а потім і відновлення, і навіть перехай, люди думають, що це все, ми далі не підемо, продають далі мінус 250 тисяч біткоїнів. Потім ми досягли 100 тисяч, і якби тут голоси різні. Але якщо побачите статистику, 300 тисяч біткоїнів продано за цей період, умовно, і якби можна зрозуміти, що люди не сильно то в нього поки й вірять. Тобто ейфорії якоїсь на ринку немає. Люди не прям щоб хочуть от зараз заходити, бо вірять, що біткоін стане 300 тисяч вже типу через пару, пару місяців. Тож, Але на противагу цьому, якщо продають, чому воно росте? Гарне питання. Справа в тому, що з виходом біткоін ETF великі компанії, фонди, теж MicroStrategy, Goldman Sachs, тому подібне, купують потихеньку біткоїни, ну як потихеньку, <laughs> для них потихеньку це значні мільярдні суми, і вони інвестують в цей актив по факту, і ціна зростає, його накопичують. Але, звісно, і великі капітали не завжди схочуть купувати біткоїни за високими цінами, тобто 100 тисяч. Звучить іноді не так привабливо, як купити біткоін за 70. Тому, якщо так глянути глобально, в якийсь момент все одно відбудеться певна корекція. Певний струс ринку, але все одно далі він буде рости. Якщо ж глянути, трошечки приблизити графік, ми бачимо, що впродовж всього цього руху були такі певні накопичувальні боковички. Ось особливо цей невеличкий такий, після чого слідував такий трендовий рух. І для себе я так винесла, що, в принципі, шукати на ринку боковики не так вже і тяжко, тому що близько, певно, 80% руху загалом ціни, це вона рухається в боковику, і тільки значно менший відсоток – це певний такий трендовий рух вверх або вниз. Тому, якщо подивитись, що в нас є станом на зараз. Якщо спуститись трошки нижче вже на денний таймфрейм, ми бачимо, що не так давно, на початку літа, <laughs> формувався боковичок накопичення, де після того, як ми протестували лінію накопичення об'єму, ціна рванула догори. Чому так відбулося, це можна поглянути на кластерах і, в принципі, зрозуміти. На противагу того, що весь цей боковичок, ось він, ось це він, ми бачимо продажі, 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 червоні кластери, і при тому кумулятивна дельта теж якби така спадна. При цьому ціна тримається на одному рівні. Тобто хтось відкуповує, десь відкупили тут, десь трошечки тут. І ось тут, певно, така фінальна закупівля відбулася, ціна полетіла догори. Тобто продавець виявився слабкішим за покупця, і після того, як покупець отримав свою певну таку домінацію на ринку, ціна полетіла догори. І зараз ми бачимо дещо схожу історію. Ось <clears throat> це вже наш боковичок трошечки поближче.
Ось такий. Знову ж таки, ми зробили девіацію, певну таку зняття нижньої ліквідності боковичка, і зараз, не дійшовши ще до вершинки, щось тут намагаємося зробити. Чому ми не прострелили вершину? Тут ми бачимо кластер на продаж, який стримав цей цікавий ріст. І ми також бачимо, що тут домінують продажі, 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 але покупець не здається, покупка, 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 і тут теж були значні закупівлі. Тобто зараз ми бачимо такі, знову ж таки, протистояння. У нас зростають продажі, але отут от трошечки вже активізується начебто і покупець. І якби куди підеш ціна далі? А це треба зрозуміти. Тому ми трошки спустимося на нижчий таймфрейм. Зараз ми бачимо, що ціна дає таку невеличкий відкат через те, що тут були, такі аномальненькі кластери на продаж. Ось він. І ми маємо відкат. А якщо розтягнути ось якраз такі профіль об'єму приблизно на цей тиждень, то лінія найбільшої концентрації об'єму знаходиться на 117 500, 117 тисячах, скажімо так, приблизно. Якщо от прямо зараз включиться покупець, і ми побачимо на, наприклад, цій свічці або на 4-годинній свічці якесь активне включення, тобто такий певний кластер з таким аномальним вимпелом, <laughs> певно, зеленим стрижнем, то означає, що покупець вимкнувся і, можливо, ми навіть підемо вверх з поточних значень. Але поки що цього не помітно. Тобто ось тут відбулись значні закупівлі, але продавець значно стримав цю покупку. Тож поки моя гіпотеза, те, що ми трошечки так приспустимося до цієї лінії найбільшої концентрації об'єму, можливо, її якось протестуємо, і після цього вже підемо наверх до цієї вершини. Але що ж буде потім? Потім це досить цікаво, тому що от тут нам знадобиться трошки інший ресурс, який називається ATAS платформа, так, BTC. Швидкість аналізу іноді залежить не стільки від тебе, скільки від того, як довго вантажиться платформа. Але ми нарешті з нею, тож продовжуємо. Якщо ми подивимося на цей стакан ліквідності, що якраз є перевагою ATAS, ми бачимо, що багато сконцентровано десь на 125 тисячах і далі на 130. Якщо глянути ще вище, Ну, то поки тут пустота. Але зато є певна така двіжуха знизу. <laughs> Тому гіпотеза якби справджується певним чином. Можливо, ми зараз підзаберемо цю от якраз ліквідність невеличку таку до 117-116 тисяч, після чого охопимо верхній, скажімо так, рівень боковика, а після цього вже, можливо, підемо на певну корекцію. Але для цього треба дивитись, тому що в будь-який момент може включитися хто правильно, або продавець, або покупець, і почнуться нові війни. Тому поки я притримуюсь цієї теорії, ми зробимо таку невеличку корекцію, після чого повернемося, щоб забрати ліквідність з верхньої межі боковика. Ну, а далі переходимо на другий активчик, це ефіріум. Якщо от глянути на біткоін-домінацію, то за останній період вона почала так падати, при тому, що досить тривалий період, ось все літо, <laughs> вона зростала. Якби біткоін ріс, домінація зростала, і альта, відповідно, почувала себе не дуже добре. Зараз трошки такий є відкат, і ми можемо побачити, що зараз ефіріум трошки так почав оживати. Хоч його багато хто хоронив, але ми бачимо, що за, певно, ліпше зробити ось так. Що зі значень 1300 в квітні ми зросли до 4000 вже ось зараз в серпні. І якщо знову ж придивитися, <laughs> це зростання не просто так, а дуже нагадує мені боковичок. І після девіації вниз ми полетіли нагору. Якщо ж трошечки приблизити всю цю історію, як не дивно, я знову тут знайшла боковичок. <laughs> А тут вже прям, знаєте, за теорією Вайкофа, теж трошки, можливо, хтось про неї чув. Після раллі ми зробили тест, після цього зробили таку певну девіацію зверху Upthrust Action, а після цього зробили тест внизу, певний такий спрінг, і відправилися нагору. І якби що відбувається зараз? Зараз ми активненько йдемо до гори, але якщо придивитися, як не дивно, знову тут боковичок. Якщо чесно, коли я торгувала Smart Money, ніколи не помічала так багато боковиків на ринку. Мені завжди хотілося шукати якісь злами структури. Можливо, звісно, в цьому і була проблема, але. <laughs> І після того, як ми знову ж таки зробили девіацію спочатку зверху, знизу, відправили ціну доверху. До речі, що тут цікавого по кластерам? Тут, до речі, був лонговий кластер, тож Цікаво. Коли ціна скажімо, пересікла межу в 0,5 і опинилась над лінією об'єму, вона його протестувала і пішла догори. Зараз ми бачимо таку певну заминочку. Чому? Зараз дізнаємось. Можливо, це ще один <laughs> боковичок. Якщо, о Боже.
A few moments later.
Для того, щоб зрозуміти, що з ефіром буде далі, глянемо трошки кластерів. Як бачимо, тут активненько після продажів включилися продавці, що і зумовило такий висхідний рух на глобальній історії. Але якщо придивитись ось цей от невеличкий, певне зародження боковика, я б сказала, бачимо, тут почав включатися продавець, і ми бачимо такі червоні кластери, досить масивні. При тому, що є покупець, все одно, якби така кумулятивна дельта, вона, я б сказала, нейтральна і, можливо, десь тут буде така проторговочка боковичка. При тому, що домінація біткоїну зараз трошечки спадає. Біткоін, ну, можливо, дасть корекцію, то я б, певно, вбачала ефіру поки походити в боковичку. А після цього за останній тиждень такий трошки шортовий кластер. Ось якщо брати з 4 серпня, то, можливо, дійсно такий невеличкий боковичок, де ми знімемо тут якусь ліквідність. Можливо, затестуємо цей імбаланс, о, смартманячі терміни. <laughs> І після цього, можливо, підемо до гори. Чи до гори, знаємо з допомогою Атасу.
Дійсно, догори. <laughs> Якщо подивитись по стакану ліквідності, о боже, трошки не то крутим, 6 тисяч ефірчиків сидить на 4500, ще вище на 4800, і якщо там ще глянути, 5 на 5000. Тобто в порівнянні з ліквідністю нижче вона тут є, але такі значні у когось плани продатися якраз таки на цінах вище, а не нижче. Ні, хтось, звісно, планує купити ось всього-навсього 2000 ефіріума за 3500, але в порівнянні з цими значними стаканами вони трошки падають в порівнянні. От, і в цілому так, певно, що тут ми побачимо боковичок. Я не впевнена, чи це прям точно його початок. Певно, що ось це буде його початком. Десь тут ми побачимо боковичок з тестом нижньої зони ліквідності, і після чого побачимо рух догори якраз до його верхньої, певно, що межі на 4500, а там, можливо, і вище. Тому поки такий план, домалюємо наш план, до речі, то <laughs> він обривається, наче все падає. <laughs> Якось таким чином. І, певно, перейдемо до моєї любимої монетки. Не знаю чому. Так пішло, що біткоін і ефір мені не завжди заходило торгувати. А чогось моя увага завжди падала на альти. І один з них – це продукт, в принципі, з екосистеми ефіру Оптимізм. І іноді є, до речі, кореляція. Там, якщо ефір добряче падає, то якби і оптимізму погано. Але я думаю, це не тільки справа з оптимізмом, а в цілому з альтою, яка так трошечки багатьох кинула в зневіру. Але для тих, хто збирає ще й спотовий портфель, то якби це може бути і перевагою, тому що зараз закупитися солодкий дар. Ну, перейдемо до графіку. Я, до речі, записую. <laughs> Якщо глянути так трошки глобально, ми тут знову таки після падіння, значного падіння, <laughs> дійсно, ми тут, типу, майже до дна так званого дійшли. От.
Після цього падіння, sorry, 9 вечора, це, певно, найкращий час для запису, але я хоч і планувала зайнятися цим вдень, супер планувала. А чим більше, тим, о Боже, чим більше ти плануєш, тим іноді більше по плану не виходить. <laughs> Ось, якщо глянути глобально, ми тут бачимо боковичок, де ми зробили тест верхньої межі боковика, після чого зробили тест нижньої і якби пішли до гори. Тут ми так стрілочкою якби тицнули вершинку, але після того, як в основному відбувається такий супервистріл, дуже часто якби має йти і подальша його проторговка. Тобто моя поки так позиція, те, що ми підемо вгору, але ось цей простріл, так би мовити, він поки є такою зоною, яка стопорнула ціну. І якраз це помітно, і, до речі, по кластерам теж глянемо. Так, спустимося трошки нижче, бо тут так намальовано, <laughs> бо моя любима монетка, що ви хочете. От. Якщо глянути локальніше, тут теж був боковичок. <laughs> Дійсно, я коли почала думати про кластери, тепер наче весь ринок – це якийсь боковик. Тут, знову ж таки, була якраз цей простріл, він ще й тестанув верхню межу цього боковичка, зробили нижню девіацію, це він червоненький, якщо що. І якщо розтягнути профіль об'єму на приблизно тиждень виходить. Да. Тижневий. <laughs> Тижневий кластер, ми бачимо, що він такий трошки лонговий через те, що накопичення об'єму у нас внизу цього кластера. І після того, як ми його тестанули, ми відправились до гори. Що нас тут зупинило? А зупинило нас наступне. Це відбувається певний такий тест попередніх закупівель, причому тут тяжко не побачити ці закупівлі, такий значний кластер відбувся. І хоч якби покупець тут проявив неабияку силу, продавець виявився сильнішим, і після цього ціна пішла донизу. Якби от кумулятивна дельта йшла донизу, донизу, тут бац такий, намагався якомога купити і відправити ціну вгору. Дещо в нього вийшло, але знову ж таки це був такий дійсно простріл, він не закріпився навіть на верхній позиції, на верхній межі боковика. І, скажімо так, не втримав свою домінацію наш покупець, і ціна пішла донизу. Поки ми також бачимо наростаючу кумулятивну дельту вниз, і поки що Ціна, в принципі, не падає. При тому, що дельта знижується, ціна не падає. Тобто ось ми бачимо і активізацію покупця моментами. Тобто після цього, о божечки, це не то. Після цього ми дійсно можемо побачити простріл вгору. Як саме ми це побачимо? На даному етапі, якщо так трошки спуститись на нижчі таймфрейми, знову щось схоже на боковик. Схоже? <laughs> А ну-ка, що тут відбувається? Дійсно, є продажі, але разом з цим закупівля, закупівля, закупівля. Тобто на годинному таймфреймі, на цьому боковичку, ось він, до речі, да, формується, ми зробили вже таку певну нижню девіацію, не закріпились, тому, можливо, ще трошки протестуємо її наново, але ми вже бачимо, о Боже, <laughs> ми вже бачимо активізацію покупця моментами, і я, в принципі, думаю, що після цього після певної девіації, там, повторного тесту, більш такого чіткого, ми ще, може, тут щось походимо і підемо до гори. Таким чином, підсумуємо. Біточок, невеличкий спад, якраз зараз падаємо. І після цього підемо не тестувати, а вже покоряти вершину нашого боковика. По ефіру, навпаки, мені здається, це якась історія, де ми заходимо в боковик і після цього підемо до гори. І по OP це також дуже схоже зараз на боковик, і після того, як ми знову ж таки тестанемо нижню сторону боковика, ми підемо знову ж таки покоряти вершину. І я думаю, на цьому все. В мене, друзі, вже сонце сіло, ця лампа просто світить на мене і намагається виправити <laughs> все, що в її силах. Тому я бажаю вам гарного вечора і до зустрічей!